Усім привіт! Хочу зробити невеличкий анонс такого автомобіля. Він щойно приїхав з Швейцарії, зараз прямую з митного термінала. Що ж скажу коротко, я проїхав ним п'ятдесят кілометрів вже, автомобілем абсолютно задоволений, по ходові нічого не грюкає, мотор працює чітко, рівненько, коробка гарно все перемикає. Це у нас Toyota RAV чотири, дві тисячі тринадцятий рік випуску, сто сімдесят сім тисяч пробігу, кузов весь в рідній фарбі, максимально можливій комплектації, куплена від першого власника на сімнадцяти оригінальних легкосплавних дисках, має передні і задні парктроніки, задню камеру, дублюючі поворотники складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, релінги на даху, також є люк, задня камера, фаркоп, розетка. Це наклеючки від попереднього власника залишились, вони так само приберуться, можливо, когось автомобіль зацікавить швидше, можете в такому стані придбати, як тільки він приїхав. Одразу вам покажу і показую. Він ще не мився, не витирався, так само не пилососився. Проїхав таку відстань, і автомобіль зовсім виглядає чистим завдяки цьому крутому графітовому кольору. У нас також омивачі фар присутні, підігрів лобового скла, також ближнє і дальнє світло автоматичне, безключовий доступ, два ключі, шкіряний салон, електропакет по вікнах, дзеркалах, сліпі зони, повний привід, електропривід кришки багажника, люк, автозатемнення дзеркала, підігрів сидінь, спорт, екорежим, навігація, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, такі у нас сидіння. Саме тут все в доброму стані. Пасажира. Зараз ще відкрию позаду. Такий на задній ряд. Нагадаю, що автомобіль тільки приїхав, ще нічого не прибиралось, не витиралось, тому не судіть, що автомобіль грязненький. Електропривід кришки багажника, великий місткий багажник, гумовий коврик використовується. Завдяки цьому у нас коверлінчик тут як новенький, повний ремкомплект так само присутній, домкрат, ключі, е, докатка, фаркоп, розетка, по днищу не ржавий, саме труба нічого не димить. Хромові такі накладочки від попереднього власника. При потребі можна їх зняти, якщо вони вам не подобаються. Ось така у нас машинка. Максимально можливі комплектації, ще раз повторюсь, такі накладочки RAV чотири на порогах. сто сімдесят сім тисяч пробігу, а минуле обслуговування було на пробізі сто сімдесят одна тисяча. Наступне по рекомендації на пробізі сто вісімдесят шість.